В Жовтих Водах планується перейменування частини вулиць в рамках закону про декомунізацію. Як наразі формуються нові назви, розповів міський голова Дмитро Ханіс.
Ми е, зібрали всі е, побажання наших громадських організацій, е, всіх установ е, по членам комісії по перейменуванню вулиць. От, внесли всіх, хто забажав. Ну, до речі, е, ввійшов з задоволенням до цієї комісії е, кандидат філософських наук, доцент, е, сержант е, е, батальйону «Азов» Дучак Влад. От, і вже приймав участь. Е, Це приємно, що ми авторитетною комісією будемо їхати далі. Е, Ви е, на бумазі пишете перелік вулиць, які зараз на, на, на названня, і напроти е, кожної пропозиції. І всі ці пропозиції ми збираємо, е, ми збираємо у, ну, Котова збирає Маріна, так? Потім е, буде, е, я вважаю наступне, по процедурі буде само собою, але вважаючи, що ми живемо в вік е, цифровізації, ми е, проведемо якийсь електронний опрос, ми зберемо всі, за- всі пропозиції і напроти кожної вулиці напишемо всі пропозиції, які дали наші е, громадські організації, громадяни, підприємства. Всі. І отримаємо якийсь результат. Потім уже на слухання, які будуть у нас чи во Дворці культури, чи де вони будуть, вирішимо, е, будемо голосувати за ті, які будуть мати більшість голосів. Комісія така в такому складі. Ми запросили, е, ну, то, що я сказав вже, е, людей, які е, розуміються на історії. Ми запросили фахівців історії з освіти, з музею, для того, щоб саме поясняти, хто, хто ці люди, ф- фамілії, які е, з'являються, і чому, е, чому саме так. Бо фамілії є, і ми, звісно, зрозуміло, що ми повинні знати, е, ким, яким іменем ми іменуємо вулиці міста.